Я спілкувався з міністром, що ви знали, 9 мільйонів.
Так.
То й мало.
Не перебивай, не перебивай.
Тихо, почекай.
Та тихо, то дайте послухати.
9 мільйонів вийшло зранку, 20 мільйонів заходить, значить, напевно, вже зайшло на ТП «Львіввугілля», 20 мільйонів виходить вечором.
Ну по 200 гривень нам, да?
Та тихо, тихо.
Ну почекайте, ну хай скаже. Ну кажіть, кажіть, кажіть.
Слухайте.
20 мільйонів заходить вечором, вони поступлять завтра на рахунки, і завтра ще будуть кошти.
Майте стримання трохи.
Скільки? Ну, я вже тоді, вже буде Акімов.
Ну ви написали щасливої дороги.
Хай буде, Акімов наш генерал!
Подякую.
Все.
Все, щасливої дороги.
Мусор! Не рухайте.
Все, щасливої дороги. Хлопці, щасливої дороги. Все, поплескаємо йому. Ганьба! Ганьба йому!